У залі аграрники з різних областей України та навіть ближнього зарубіжжя. Усіх їх об'єднало свято поля, котре вже п'ятий рік поспіль влаштовує група компаній «Вітагро». Організовувати такий захід вже стало доброю літньою традицією, адже саме тоді випадає яскрава можливість обмінятися власним досвідом та ще й про сільськогосподарські новинки дізнатися.
Ми запрошуємо на такі свята провідних спеціалістів, кандидатів наук, які розказують, показують про ведення новітніх технологій на сьогоднішній день в сільському господарстві, які допомагають нам в вирощуванні нових сільськогосподарських культур. Також це дає можливість поспілкуватися з керівниками господарств інших, які також працюють за новітніми технологіями, які також йдуть, будемо казати, в крок з часом.
Свято землеробства подорожує Хмельниччиною, де гості поетапно розглядають пшеничні лани на Городоччині, посіви кукурудзи та сої на Чемеровеччині. Враження тільки позитивні, навіть захоплюючі, адже на власні очі побачили результат впровадження новітніх технологій, застосування елітних сортів і найкращих засобів захисту посівів.
Вражає посіви кукурудзи, окремі площі вражають і посіви сої, і вражає посіви озимого ріпаку, гібриди ріпаку озимого. Поновив в своїй пам'яті і в своєму досвіду роботи фактично догляд за посівами, особливо це захист всіх польових культур, тих, яких ми бачимо, це кукурудза, соя, ячмінь, пшениця, ріпак. Ну, спілкування з колегами дуже багато дає свого теж ефекту.
Оця кукурудза, це я об'їхав, я таких кукурудзів не бачив. Це, ну, десь вартує технологія і гібриди, які тут вони посіяли. Також ячменя. Вони на своїх полях демонструють результати своєї роботи. І от ячменя це вразили. На цей рік це дуже гарні ячменя, от дуже гарна кукурудза. І це бачиться, що не тільки те, що вони пропагують своїх хімічних засобів захисту, а вони ще на практиці їх застосовують.
Не залишились байдужими від побаченого і молдовські колеги. Кажуть, подорож до Подільського краю допомогла почерпнути для себе масу нових знань, котрі неодмінно застосують у своїй роботі. Саму ж співпрацю з «Вітагро» надалі планують розвивати ще тісніше.
Нам очень нравится. Мы взяли очень много нового, потому что мы с этой фирмой, как Оберег Агро, работаем уже второй год. И их препараты нам очень Помогают получать высокие урожаи. Так что и впредь будем работать. У них очень ухоженные, применяются высокие технологии.
Група компаній «Вітагро» тісно співпрацює з науковцями. Один ж з них залюбки погодився поділитися своїми знаннями з аграріями. Професор Микола Доля подорожує разом з землеробами та розповідає про новинки науки, що успішно поєднуються з ефективним веденням сільського господарства.
Є дійсно раціональні розробки, які побудовані на ресурсозберігаючих технологіях. І ці технології, вони дійсно сьогодні мають пріоритет і конкурентну спроможність. А саме, що важливо, цікаво, вони розвивають прекрасний потенціал в рослинництві на цій землі. Хотілося б особливої уваги приділити генофонду, який впроваджується і підтримується цією командою для покращення виробництва. Зокрема, ті сорта і гібриди, які сьогодні були продемонстровані, це дійсно сорта і гібриди-лідери, які завоювали в Європі велику нішу, великий потенціал.
Демонструють гостям і новітню сільськогосподарську техніку, що характеризується високою продуктивністю та надійністю. Особливо допитливі навіть сідають за кермо, аби спробувати її на ділі. Варто зазначити, що ефективне ведення сільського господарства в сучасних умовах вимагає своєчасного впровадження нових технологій і підходів до ведення бізнесу. Тому «Вітагро» крокує в ногу з часом, створюючи для агробізнесу найкомфортніші умови.
Я без перебільшення скажу, що ми на сьогоднішній день є номер один по свинарству в Хмельницькій області. Я без перебільшення скажу, що ми є номер один по садівництву в Хмельницькій області. І ми будемо це, звичайно, наращувати, садити нові сади, створювати нові робочі місця.